Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Тому за Москвою ми прискіпливо спостерігаємо ті процеси, які там відбуваються і мають відбутися. Ми відслідковуємо, тому що цього разу уже та криза, яка там почнеться, не повинна минутися марно. Ми повинні нею скористатися. В Москві багато разів була криза, багато разів там відбувалися перевороти на зразок Жовтневого, на зразок вбивства Петра Третього, на зразок вбивства Петра Першого, на зразок вбивства Сталіна, на зразок вбивства Олександра Першого, на зразок розвалу Радянського Союзу, на зразок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли танки стріляли по Верховному Совету Російської Федерації, але ніхто всіма цими кризами нормально не скористався. Тобто ніхто не добив це одоробло, а ми повинні добити, і ми повинні стрибнути саме тоді, коли там щось почнеться. А це буде незабаром, і по нинішніх подіях ми бачимо, що все там уже швидко закручується. Після Пригожинського бунту арешт Тимура Іванова, заступника міністра оборони, є найбільш знаковою подією з точки зору цієї внутрішніх перипетій в Кремлі. Тимур Іванов – один зі стовпів російської корупції. Він відповідав за всі будівництва Міністерства оборони, це величезні бюджети. Він відповідав за будівництво в окупованому Маріуполі, там до половини відкату. І він під час цього будівництва сварився з Кирієнком, який нібито відповідає за окуповані території і є дуже близьким до Путіна. Тимур Іванов – близький партнер Шойгу і Герасимова. Власне, вони одне ціле. І його арешт – це страшний удар і по Шойгу, і по Герасимову. Тимур Іванов має в Європі тільки нерухомості на півтора мільярда євро. Тут треба сказати два слова за Шойгу. Там в Москві у них, в Кремлі, в самому ближньому колі до, навколо Путіна, все закручено не тільки навколо коштів, все закручено на своєрідній сатанинській містиці, на повному серйозі. У них є такий монастир в Дівєєво за канавкою. Так, у них там такі дивні назви, і там відбуваються певні е, такі псевдоправославні містерії. І там задіяні в цьому культі, в цих містеріях Путін, Кирієнко, Вайно, Шойгу. Буддіст Шойгу останнім часом настільки поїхав на цих православних містеріях, що у багатьох в їхніх збройних силах викликає не тільки здивування, але і страх. В його адекватності дедалі більше сумніваються. Він приїздить на Десь там на окупованій території на вертольоті привозить ікони. Спочатку ікону Суворова, потім ікону Кутузова, тепер ікону Румянцева. Якісь мощі возить оцих от всіх персонажів. Сумніваються в адекватності Шойгу, щоби не сумніватися в адекватності Путіна. І виглядає таким чином, що, мабуть, таки він буде відсторонений разом з Герасимовим. Дадуть зірку Героя Росії чергову і арештували оцього Тимура Іванова для того, щоб не смикався. Син Володіна, це теж один зі знакових злочинців, став заступником очільника контрольно-ревізійного управління. Власне, він теж в конфлікті з цим самим Шойгу, тобто саме близьке коло. От Кирієнко, Володін, його син і конфлікт Шойгу із Герасимовим. Відставками тут не обмежиться, хтось обов'язково має померти. От помре Герасимов, цікаво, чи Кирієнко, чи, можливо, Володін. Хтось із них має померти. А може, вони всі? Якщо Путін все-таки захоче утримати Шойгу і Герасимова на їхніх посадах, то цілком можливо дійде і до чогось на зразок Ге Ка Че Пе. Проти Шойгу і Герасимова свого часу рушив свій Вагнер на Москву Пригожин. Але Кирієнко, Володін, Вайно, ще деякі інші, можливо, значно більш небезпечніші, ніж Пригожин. З нетерпінням очікуємо, все пришвидшується, а ми повинні бути готові до стрибка на Москву, коли там все завариться. Але хочу звернути вашу увагу на оці всі псевдоправославні містерії. Вони справді до цього всього серйозно ставляться, ті люди, за плечами яких стоїть смерть. Вони ставляться серйозно до цього у себе в Кремлі і тут в Україні, між іншим. Саме тому вони так вчепилися зубами, саме тому тут У П Ц Ф С Б, саме тому воно тут таке нахабне, і саме тому вони його підтримують. І підтримують значно більше, ніж інші свої резидентури. Ес Бе У у нас через день заарештовує якихось агентів Еф Ес Бе в рясах. Сьогодні заарештувала так званого настоятеля Святогірської лаври, псевдомитрополита Арсенія. Його звинувачують у роботі на ворога, у шпіонажі. У нас всього три лаври в Україні. Це Печерська лавра, колишній настоятель якої Псевдомитрополит Паша Мерседес сидить зараз під домашнім арештом, заарештований оцей Арсеній, і йому світить до восьми років позбавлення волі за шпигунство. І поки що Святогірська лавра іще там їхній псевдомитрополит іще не заарештований, але, мабуть, завтра, післязавтра це відбудеться. Вони там всі такі, але звертаю вашу увагу на те, що і цей Паша Мерседес, і цей Арсеній, вони напряму підпорядковані Ануфрію і Антонію Паканичу. Тобто Ануфрію – це очільник У П Ц Ф С Б в Україні, і Антоній Паканич керуючий справами, який, звісно, більше там важить і більше чим керує, ніж оцей Ануфрій. Тобто С Б У заарештовує за шпіонаж якогось там Арсенія, а його безпосереднє керівництво, яке санкціонує його діяльність, яке призначило його на цю посаду, яке утримує на цій посаді і зараз його захищає, не заарештовує. Я нагадаю вам, що У П Ц Ф С Б – це пірамідальна структура, і там дуже важко смикатися, там всі за всіх відповідають, тобто всі підзвітні жорстко вищому начальству. Саме тому так небагато іще переходів до П Ц У, тому що цей псевдосвященник, само собою, ми це розуміємо, але він сидить у себе на приході і розуміє, що крок в сторону, чи він щось не те скаже, він щось не те подумає. Трошки менше занесе нагору, його негайно звідти вишибуть. Тобто вони всі залежні, вони всі під, жорстко підпорядковані вищому начальству, цьому самому Антонію Паканичу. І те, що дозволяли собі на шпигунську діяльність, це він робив відкрито. В цьому справа. Він відкрито це робив. Те, що Паша Мерседес дозволяв собі налаштовувати людей проти української держави і все таке інше, це все з прямою санкцією, якщо не за прямим дорученням цього самого Антонія Паканича і Ануфрія. Вони відповідальні за всю цю структуру, і вони у нас поки що на свободі. Чому? А чому у нас досі не мобілізовані так звані попи і так звані ченці У П Ц Ф С Б? Звісно, що вони всі потенційні зрадники, але на якихось допоміжних роботах їх можна було би використовувати. Їх можна було би за вагнерівським принципом, за принципом зет-штурма гнати на кулемети супротивника і, в принципі, чому ні? Завалювати їхнім м'ясом ворожі шанці. Вони ж так люблять Росію, а значить, вони мають любити і російську методологію. Власне, Росія завжди так воювала, Росія завжди так вчиняла. Бере всіх цих ванюшек і їхнім м'ясом здобуває собі нові території і нові преференції. Ми теж так можемо робити, повірте, щойно з ними так вчинять, вони так полюблять українську державу, вони впізнають: о, так це ж своє, це ж з ними по-сталінськи.
А значить, це справжня влада. Що українська влада для них не справжня і ворожа саме тому, що вона безсила, саме тому, що вона слабка, саме тому, що вона не наважується на репресію. А щойно наважиться, вони зрозуміють: о, так це ж справжні, це ж наші. Тому що русский чоловік любить тільки того, кого боїться. Не боїться, не любить. Вони поки що не бояться. Коротше, потрібно кінчати з цим бардаком, і в Україні має бути залізний порядок. Скрізь він має бути і щодо вати, і взагалі щодо внутрішньої ситуації. Є такий Алі Різа Різазаде. Він е, за походженням іранець, але хороший іранець, він християнин, і він е, один з головних опозиціонерів до іранського антинародного уряду нинішнього. Він громадянин Сполучених Штатів, живе довгий час в Україні, в тому числі не виїхав, коли почалося повномасштабне вторгнення. І він в співпраці з Ф Б Р е, викрив якусь схему транзиту наркотиків через Україну, якусь особливо велику схему транзиту наркотиків, в якій був задіяний хтось із високопосадовців Міністерства внутрішніх справ України. Що ви думаєте? Ледь не вбили цього Алі Різа Різазаде. Ховався півтора місяця, не міг вийти з дома, вирішували цю проблему, яким чином тиснули на людей, які замовили, аж через Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів. В країні війна, менти досі не те, що кришують, організовують наркоторгівлю і наркотранзит в якихось особливо великих розмірах. Як це відбувається все? У нас якісь там блогери, які ходять по Києву, якісь там журналісти, типу з понтом, постійно надають ефір ваті. От е, якось випадково побачив ефір, така є журналістка Немиря, симпатична жінка, і от шкода дуже, що і у неї ефір такий є Баумейстер, який виломився з країни, коли почалося повномасштабне вторгнення, типу філософ. І це звичайна річ. От вони беруть людину, яка орієнтується десь там в томізмі, він знає латинську мову і, ну, скажімо, вузький фахівець в якійсь своїй сфері, але як і кожен вузький фахівець, який багато трендить на Ютубі, то е, швидко виходить за межу власної компетентності і вже говорить про всі теми і виглядає повним ідіотом. І от вона з ним говорить, це галімий ватник. І оцей от галімий ватник поливає лайном українську державу, українську культуру, українську націю, мобілізацію, західну збройну допомогу Україні. От все на світі. Тобто це людина з По-перше, те, що він нічого не може знати, а по-друге, вата. І от цій ваті і подібній йому надається купа часу в ефір. Це отруюється просто. Який сенс було робити цей марафон єдиних новин, якщо у нас не контролюється е, інформаційний простір, якщо у нас є роздолля для московицької пропаганди тут в Україні, і цією московицькою пропагандою займаються не із Москви, не із Останкіна, а тут купа людей ходить по Києву, які здійснюють московицьку або ватну пропаганду, або допомагають цій пропаганді. Це така м'якенька пропаганда, це жорстка пропаганда, це пропаганда натяками або пропаганда в лоб. Вона й здійснюється в усіх. Це масове явище, браття і сестри. І тут має бути наведений порядок. Необхідні оголошення по культеатру. тридцятого числа буде вистава «Поетичні сварки перед комендантською годиною» за моєю п'єсою, і це важливий момент. Розумієте, от українська культура мала три етапи свого руху за останні сто років. Це розстріляне відродження, це репресоване відродження, тобто посаджене відродження, і це непомічене відродження. От, власне, про це ця вистава дуже цікава, дуже цікаво поставлена, несподівано. І я запрошую вас прийти і подивитися це, і заразом і в'їхати в українську культуру і в її проблематику. Це українська культура останніх десятиліть. третього числа це буде гратися «Штучний інтелект». Це абсолютно неполіткоректна вистава, яка була написана в ненависті до всіх козлів, які заважають нам жити. І квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. І я нагадую, що кошти йдуть на допомогу батальйону «Братство». Як ви вже знаєте, в Сенаті відбулося голосування <clears throat> за допомогу Україні. Це необхідна процедура після того, як проголосувала Нижня палата, Верхня палата має проголосувати. І там тільки дев'ятнадцять людей було проти допомоги Україні. Очікувалося, що їх буде двадцять дев'ять, але цього разу було тільки дев'ятнадцять, і це дуже непогано. Тобто, отже, тільки тридцять відсотків республіканців в Сенаті проти допомоги Україні. В Нижній палаті значно більше республіканців проти допомоги Україні. Чому от е, нібито останнім часом Трамп змінив свою думку і вирішив, що Україні таки треба допомагати, але, можливо, це не зовсім так. Оця божевільна конгресменка Грін, яка вірить в Путіна і всесвітню змову проти Путіна і проти Сполучених Штатів, Це є собака Трампа, і вона тявкає тільки тоді, коли він їй дає команду, і от вона продовжує кусати Джонсона. Цікаво, зараз виплили подробиці, можливо, ви їх чули, от я почув їх нещодавно, і вони для мене були дуже цікаві, такі от дуже людські, коли Джонсон їздив до Трампа перед цим голосуванням для того, щоб узгодити з ним позиції, з ним було двоє його синів, п'ятнадцяти-чотирнадцяти років, хлопчики, і коли вони говорили з Трампом якраз про допомогу Україні, один з цих хлопців, а вони купалися в цей час десь поруч, почав тонути. Другий намагався його витягнути, теж нахлібався води, того все-таки виловили, і в півдня він провів в лікарні, його відкачували. Цей Джонсон перервав розмову з Трампом, побіг до свого сина і на розмову так і не повернувся. Трамп його кликав, але він не повернувся до цієї розмови. Там якась незрозуміла ситуація. Чи то Трамп під впливом цього випадку вже вирішив не добивати Джонсона, не наполягати, бо Джонсон взяв на себе, він сказав, я беру це на себе, що б там не було, я прийняв рішення, то я буду це виставляти. І Трамп або не наважився йому протирічити, або якось ця ситуація була для нього знакова, або щось іще, але в цілому, незважаючи на його слова, він продовжує давати команду найбільш нахабним трампістам кусати Джонсона. Коротше, і ви, браття, будьте обережніші на гідроциклах. До речі, в минулому сезоні літа братчики багато каталися на гідроциклах, каталися вони на вишки Бойка і в Крим, успішно висаджувалися в Криму за допомогою цих самих гідроциклів. От що цікаво, що е, всі повернулися без втрат. Між іншим, знаєте, що зараз тема номер один у Сполучених Штатах? Е, виявляється, як пише, обсмоктує їхня преса і всі, хто може це обсмоктувати, Трамп не любить бувати на власних судах не тому, що це в принципі неприємна процедура, а тому що, як з'ясувалося, йому важко утримувати гази в кишківнику. Ну, проблема, скажімо, у нього зі здоров'ям, і над цим сміються. Це, звісно, підло сміятися над хворобами людей, але от тим не менше таке є. Якщо Трамп називав Байдена «сонний Джо», то зараз байденісти і всі, кому не ліньки, називають Трампа Дік Пердун, чи якось пердящий Дік, от щось якось так. От, якщо перекладати з англійської, там ще є певна гра слів, яка асоціюється з його прізвищем. До речі, хочу нагадати вам, що Бог іронічний. Пам'ятаєте, як московити Всі раділи після того, як вони підірвали Каховську греблю, і як там затопило велику територію України, яке було нещастя і загинуло дуже багато людей, українців. От зараз у них прорвалися греблі в кількох регіонах і великі підтоплення, затоплюються цілі міста, але цього разу Бог не став чекати, щоб це зробило Головне управління розвідки чи департамент контррозвідки ес бе у. Він зруйнував ці греблі сам. А зараз я маю нагадати вам, що ми проводимо аукціон на допомогу батальйону «Братство», і наш брат Віктор Карпенко, це відомий, один з відомих сучасних митців, намалював оцю картину. Це зразок сучасного мистецтва, це олія, полотно, і е, називається вона «Молитва під час тривоги». Це молитва під час тривоги. Розумієте, чим цінні ці артефакти? Артефакти по цій війні, вони будуть дуже дорого коштувати. Уже зараз дорого коштують якісь там гільзи, якісь розмальовані е, е, патронні ящики, і ще що-небудь таке. От все те, що пов'язано з цією війною, головне рефлексія на цю війну, це те, що має залишитися, це те, що е, справді буде вартувати дуже багато, значно більше, ніж воно вартує зараз. От те, що для нас зараз речі звичайні, тоді це будуть е, речі, які будуть дуже важливі для людей, в тому числі рефлексії і живописні на цю війну, не тільки літературні, не тільки спогади учасників, але і безпосередня пряма музична чи живописна рефлексія. От саме тому це цінно. Людина, яка малювала свою картину під час повітряної тривоги, а саме так це і було, це цікавий витвір і це цікавий артефакт не тільки мистецький, але і психологічний, історичний артефакт. Саме тому це цінно. І тому ми вам пропонуємо робити свої ставки, і до кінця тижня ця картина буде розігруватися, і хто задонатить найбільшу суму, тому ця картина буде відправлена із підписом цього митця, із історією того, як вона була створена, ця картина із підписами керівників батальйону «Братства» на зворотньому боці. Тобто це справді цікавий не лише мистецький, але історичний витвір. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.